Малята, пропоную вам пограти в гру під назвою «Склади малюнок».
Давайте назвемо геометричні фігури, які ми з вами бачимо. Великий трикутник якого кольору? Так, помаранчевого. Квадрат якого кольору? Вірно, жовтого кольору. Також за розміром великий. Великий трикутник зеленого кольору. Середнього розміру трикутник зеленого кольору. І маленький трикутник зеленого кольору. Вірно. Тепер складемо малюнок, з яких фігур можна скласти ялинку. Так, з трикутників зеленого кольору. Який трикутник має бути внизу? Вірно, діти, це великий зелений трикутник. Тож покладемо його. Ось так. Тепер який трикутник має бути? Посередині. Вірно, трикутник середнього розміру. І покладемо його також. Тепер який трикутник має бути вгорі, діти? Вірно, це маленький трикутник. Ось і вийшла у нас така гарна ялинка. Погляньте і скажіть, з яких геометричних фігур можна побудувати будинок? Вірно, з квадрата жовтого кольору та трикутника помаранчевого кольору. Тож побудуємо будинок праворуч від ялинки. Спочатку покладемо квадрат жовтого кольору, це в нас стіни будинка, а потім покладемо трикутник помаранчевого кольору. Це буде дах нашого будинку. Ось так вийшов гарний будинок. Де знаходиться будиночок? Так, праворуч від ялинки, вірно.
Сподіваюсь, вам сподобалася гра? Молодці! До нових зустрічей!